22 лютого. 53-й день року. До кінця року залишається 312 днів. Сьогодні Міжнародний день підтримки жертв злочинів. 22 лютого 1990 року уряд Англії опублікував Хартію жертв злочинів. З тих пір у світі неофіційно відзначають цей день як пам'ятну дату, покликану звернути увагу на проблеми людей, які постраждали від кримінальних дій. Останній день Масляної і остання неділя перед Великим постом. Цей день всі православні християни просять один у одного вибачення, щоб розпочати піст із доброю душею та очистити серце від гріхів. Сьогодні у Лос-Анджелесі відбудеться церемонія вручення кінопремії «Оскар». Це головна національна кінопремія США. Вона є найстарішою у світі в галузі медіа і однією з найпрестижніших кінонагород. У 1939 році капітану другого рангу Миколі Павловичу Єгипко, першому з миколаївців, присвоєно звання Героя Радянського Союзу за мужність і героїзм, проявлені при виконанні військового та інтернаціонального обов'язку під час громадянської війни в Іспанії. Згодом Єгипко не раз відзначався під час Великої Вітчизняної війни, отримав чимало почесних нагород та став віце-адміралом військово-морського флоту СРСР. 1944 року радянські війська визволили від нацистів місто Кривий Ріг. У 1946-му виходець з України доктор Зельман Ваксман відкрив стрептоміцин – перший антибіотик, ефективний при лікуванні туберкульозу. 1966 рік. В СРСР запущений супутник «Космос-110», екіпаж якого складали два собаки – Вітірок та Угальок. Мета місії – відпрацювання забезпечення тривалих космічних польотів. До сьогодні цей політ, що тривав 23 дні, залишається рекордним по тривалості для собак. 1988 рік. Початок міжнаціонального вірмено-азербайджанського конфлікту в Нагірному Карабасі. 1993. У Миколаєві затверджена обласна програма виконання закону про мови в Україні. 1732 року народився Джордж Вашингтон, перший президент Сполучених Штатів Америки, американський державний і військовий діяч, якого по праву називають батьком-засновником США. Обіймаючи у державі найвищу посаду, він сприяв створенню інститутів президентства, здійснював формування центральних органів державної влади, ініціював будівництво столиці країни, названу згодом його іменем.
У 1788 році німецький філософ-мізантроп Артур Шопенгауер, один з найвідоміших мислителів ірраціоналізма. У 1806-му Левко Боровиковський, український поет, автор численних балад, пісень, дум та байок. 22 лютого 1810 року вважається датою народження Фредеріка Шопена, польського композитора і піаніста, одного з найбільших музичних геніїв. Творчість Шопена – одна з найвидатніших досягнень польської та світової художньої культури, що мала величезний вплив на багато поколінь музикантів. Його перу належать понад півсотні мазурок, три фортепіанних сонати, він автор всесвітньо відомого траурного маршу, декількох балад, особливою популярністю користуються його вальси. У 1857 році народився Генріх Герц, німецький фізик, засновник електродинаміки, на честь якого названа одиниця частоти. У 1921 році Джульєта Мазіна, італійська актриса, дружина кінорежисера Федеріко Фелліні, головна героїня кінофільму «Ночі Кабірії» та інших. За життя отримала прізвисько «Чаплін у спідниці». У 1951 році В'ячеслав Медвідь, український письменник-прозаїк, есеїст, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка 2003 року за роман «Кров по соломі». У 1962 році Стів Ірвін, знаменитий австралійський натураліст і тележурналіст, автор багатьох фільмів про живу природу, зокрема «Мисливець за крокодилами», де він показував різноманітні трюки з кровожерними рептиліями, іноді на межі життя і смерті. І у 1975 році Дрю Беррімор, американська актриса, відома за фільмами «Ангели Чарлі», «Нецілована» та іншими. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 22 лютого.